На черговому засіданні погоджувальної ради представники фракцій продовжили обговорювати склад постійних депутатських комісій та проект регламенту, який необхідно затвердити на сесії міськради. Депутати скаржаться, над ним усі разом працювали більше тижня. Кожна фракція вносила свої пропозиції та поправки, які спільно узгоджували. У проекті уже зазначили, що сесії до квітня 2016 року будуть проводити у міській раді, а не у будинку культури. Втім, сьогодні виявили, представники партії «Совість України» віддали проект регламенту міському голові Олександру Мамаю, зазначивши, що самі його розробили. А він вийшов на основі регламенту Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в який вони внесли 83 поправки із 123.
Сьогодні зранку я заходжу на сайт міської ради і бачу, що «Совість України» подає ідентичний проект регламенту, який працювали ми всі. Тобто, по суті, краде бренд, краде сам регламент, міняє там 4 правки, не узгоджені з усіма. У нас регламент «Совісті України» зі своїми правками. Другий регламент, який ми зараз завізуємо, буде наш регламент. Тобто, і подивимося, як будуть голосувати. Ну, це воровство. Маючи реально мера, маючи реально виконком, маючи 7 депутатів, вони ворують навіть наш розгляд питання. Як на мене, це дуже низько.
Видавати його за свій проект, ну, по крайній мірі, це некоректно.
Отримати коментар стосовно проблемної ситуації ні нам, ні іншим депутатам не вдалося. На сьогоднішнє засідання представники партії «Совість України» не з'явилися. Крім того, на погоджувальній раді обговорювали склад постійних депутатських комісій. І тут без суперечок не обійшлося, говорять депутати, бо представники партії простих людей Сергія Капліна кардинально змінили своє рішення стосовно своїх кандидатів на керівні посади комісій.
Вступає позиція, знову ж таки, амбіції партії простих людей, які вже відмовляються від регламентної комісії, хочуть голову бюджетної комісії, де головою до цього планувалася «Совість України».
Денис Поліщук, депутат від партії простих людей Сергія Капліна у Полтавській міській раді, розповідає, шляхом обговорення змінили свою думку. Проте вирішити проблему хочуть якнайшвидше, щоб комісії розпочали свою роботу.
Пришли к одному решению, что единственный как бы кандидат от нашей партии, и мы считаем, что он наиболее достойный возглавлять эту комиссию, бюджетную комиссию, это Шамота Александр Сергеевич. У него огромный опыт, плюс он в этой комиссии проработал. И считаем то, что партия «Совесть Украины» не может занимать эту комиссию, так как у нее есть ее лидер, это мэр города Мамай. Вот. И мы считаем, что так не должно быть.
Крім того, на засіданні затвердили склад лічильної комісії.